Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І ми сьогодні будемо продовжувати тему про розгляд найбільш ефективних фунгіцидів, а точніше діючих речовин проти різних хвороб на важливій культурі, як озима пшениця. Ну, це наша годувальниця, це хліб, це борошно, це різні вироби. Ну, взагалі, пшеничне зерно, ви самі розумієте, це ну, десь прирівнюватися скоро буде до е, золота, через те, що дефіцит продуктів харчування і питної води в світі скоро відчуватися буде досить сильно. Всі це розуміють. Ми сьогодні розглянемо, друзі, ефективні діючі речовини проти досить відомої хвороби, як борошниста роса, Ерісіфе рамініс, друзі. В останні роки ми мало спостерігаємо розвиток борошнистої роси по різним причинам, друзі. Дану нішу борошнистої роси, яка досить сильно дошкуляла ще років п'ятнадцять-двадцять тому, сьогодні вже перехопили інші хвороби. Піренофороз, там кореневі гнилі, інші там жовта іржа, віруси. Але борошниста роса, вона нікуди не дівається. Ми це бачимо на інших культурах, друзі. Вона дошкуляє і садовим культурам, і іншим ну, культурам польовим. І тому, можливо, навіть в умовах Західної України, де більше опадів, то е, і в даний час борошниста роса також досить сильно пошкоджує посіви озимої пшениці. Щас сухо, да, давно не було опадів, відчувається дійсно дефіцит вологи в поверхневому шарі ґрунту, плюс ще були ці приморозки. Але як тільки підуть опади, а вже десь шостого числа прогнозують опади, будуть вони чи ні, ну це Всевишньому тільки відомо, друзі. Помиляються всі, навіть і представники нашого любимого гідрометцентру. Тому, друзі, ну ми сподіваємося, аграрії, що все-таки опади будуть, вони потрібні і для сходів, і для озимої пшениці, і вони також потрібні і для хвороб. Хворобам що потрібно? Хворобам потрібна волога, тепло і рослина-господар. Так от, друзі, ми переходимо до розгляду найбільш ефективних діючих речовин проти небезпечної хвороби, як борошниста роса, Ерізіфе грамініс, латинська її назва. Ну, за відповідно даним відомої організації по е, вивченню захисту різних культур, а насамперед озимої пшениці, е, яка сьогодні е, В світі існує А H D B, і ви вже, мабуть, від нас чули цю інформацію, ми розглядали питання по захисту від септоріозу листя, то ми говоримо тепер і обіцяли вам в попередньому відео, що ми будемо говорити і про ефективні діючі речовини проти інших хвороб. І сьогодні ми говоримо про захист від борошнистої роси. Небагато, друзі, в цьому рейтингу діючих речовин, які мають бал чотири і п'ять. Дуже небагато, тому залишайтесь до кінця, але вам буде корисно і ефективно. Друзі, якщо говорити, це протіоконазол із класу азоли, але він має бал трійку, навіть не четвірку. Тому із даного ну, класу азоли тільки протіоконазол зайняв такий рейтинг з оцінкою три проти борошнистої роси. Далі, друзі, досить відома діюча речовина, як цифлуфенамід, має бал четвірку. Далі це метрофенол, бал четвірка. Проквіназид. Друзі, проквіназид з балом четвірка. Досить таки хочу вам нагадати, що це е, таліус е, фунгіцид або толендо із е, діючою речовиною. Це класний продукт. Я особисто е, багато разів використовував проквіназид для захисту і плодових культур від борошнистої роси, і польових культур, і імуномодулятор, він ефективний проквіназид в умовах от, расової специфічності, через те, що досить багато за останні роки з'явилося штамів і рас, біотипів цього гриба небезпечного борошниста роса на посівах озимої пшениці. Тому от я десь детально зупинився на проквіназиді. Далі фенпропідин, друзі, також має бал четвірку. І ще в нас є діючі речовини із двох різних класів. Це солатинол плюс протиконазол, але також по рейтингу має бал три, три, трійку, і біксифен плюс філопірам, і плюс протиконазол. Навіть три діючі речовини також, також із балом три. Тому ви зрозуміли, що небагато ефективних діючих речовин. Ще нагадаю, що є контактні фунгіциди на основі сірки, друзі, обов'язково. Той же самий Тіовіт-Джет, інші продукти, вони також ефективні, але це фунгіциди контактної групи. Питайте.
Так що нема діючої речовини з балом п'ять.
Нема, нема, на жаль, нема через, через те, що е, Це настільки мінливий гриб, тобто він з біологічної точки зору має досить широку резистентність до багатьох ДВшек, ну, діючих речовин, які втратили вже ефективність проти борошнистої роси. Якщо вони були ефективні, наприклад, ще там двадцять років тому, то сьогодні вони вже втратили свою ефективність. І це науковці досліджують, провіряють, заражають посіви, інвазійні фони створюють, інфекційні, інвазійні це для комах, а для хвороб це інфекційні. Я працював особисто в науково-дослідному інституті імені Юр'єва, місто Харків, інститут рослинництва, відділі імунітету, де ми на полях мали інфекційний фон, заражали і сажковими хворобами, і борошнистою росою, і випробовували різного роду, там, ну тоді не так вже багато діючих речовин, але знаю, що який це важливий, відповідальний, важлива і відповідальна наукова праця.
У нас багато дивляться ще садівників, і у них може виникнути запитання, а ці діючі речовини і в садочку, наприклад, на яблуні теж підходять?
Як в тій пісні, в саду гуляла, квітки збирала і різні Д В випробувала. Я вам скажу, що для садоводів, для городників, що, наприклад, той же самий проквіназид е, компанії Кортева, він класно працює проти борошнистої роси на яблуні, просто на смородині. Е, ну, я не випробував його на проти оїдіуму на винограді, але думаю, що і на винограді також. Але можна в інтернеті звернутися. Е, і інші ДВшки. Розумієте, якщо ми говоримо за якийсь е, клас хвороб, е, то вони мають одинакову десь специфіку біології розвитку і е, їх ефективність тих чи інших продуктів, вони можуть бути одинакова що на польових культурах, що на садових. Тому садоводи-городники, ви можете черпати, дивитися цю інформацію, що ми розповідаємо на польових культурах, писати в коментарях, а ми будемо вам десь уточнювати і радити, а ефективна дана, ну, дана ДВшка чи даний продукт проти тієї чи іншої хвороби. До речі, хочу нагадати, або не нагадати, а сказати, що виноград, в кого не вимерз, дуже вже багато несправжньої борошнистої роси. Але проти несправжньої борошнистої роси дані продукти будуть неефективні. Через те, що це вже інший клас грибів, це вже ендогенні гриби, це вже більш складні гриби, там вже необхідно застосовувати інші діючі речовини, але це вже інша тема. Тому пишіть, коментуйте. До зустрічі, ваші вподобаєчки, друзі. Ваші вподобаєчки – це буде ваш вклад Ваша подяка за нашу роботу на YouTube каналі. І ще хочу нагадати, друзі, крім того, що ми записуємо різні відеоролики на полях, для того, щоб були прибуткові і ефективні, ми також надаємо агрономічні, професійні, консультативні послуги. Ми можемо один раз виїхати до вас в господарство, провести моніторинг, дати пораду по захисту, зробити укос ентомологічним сачком, подивитися на стан хвороб, на стан посівів. Взагалі, по всім питанням агрономічним можемо надати вам якісь рекомендації. Тому запрошуйте, інформація є про нас на всіх джерелах.
А чого тільки один раз ти сказав?
Достатньо буде. Хочете багато раз, давайте багато раз. Але <laughs> одного разу вистачає, ну, по періодам. Ми радимо, щоб аграрії дивилися, ну, от ми десь маємо своїх партнерів, які нас викликають до себе господарство десь два, один раз на два-три тижні. Тобто не потрібно там щоденно. Ми можемо і провести агрономічний аудит, нема проблем. Виїхати в господарство, як в залежності від площі, провести агрономічний хороший аудит по питанням, по всім, які стосуються рослинництва. Система живлення, система е- захисту, система насінництва, система машин, обробіток ґрунту. Всі питання, які цікавлять. І надати хороший звіт, дорожню карту, щоб ви були прибуткові, ефективні, не витрачали даремно кошти. А сьогодні, як ми переконалися, десь відсотків, ну не скажу дев'яносто, але відсотків сімдесят аграріїв двадцять доларів просто витрачають даремно. Це вже ми переконалися за свої, за свою тривалу і наукову виробничу працю. Мінімум двадцять доларів просто на вітер.
На гектар.
Мінімум.
На гектарі.
На, на одному гектарі, не на полі. Просто е, не проводять моніторинг, не враховують Е П Ш. Що таке Е П Ш? Економічний порог шкодочинності. От є в технологічній карті, забили е, в зимній період. Не роблять моніторинг, сухо, шкідників нема, а десять доларів на інсектицид шарахнули. Через те, що в технологічній карті погоджено фінансовою службою, керівництвом і внесли. Це так маленький приклад. Далі, жара сьогодні, приморозки, а люди шпарять фунгіциди, які сприяють інтенсивному випаровуванню води, ретардантної дії, які негативно впливають, вони зменшують і врожайність, і також ми даремно витрачаємо кошти. Пока-пока ми побігли.